Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні е- п'ятниця, число двадцять восьме місяця червня, і знову ми відправилися на пошуки білих грибів. Е, білих грибів в низини Карпат. От. Надіємося сьогодні на якийсь невеличкий успіх, якщо він буде. Вчора був гарний успіх, сьогодні не знати. Сьогодні на тій самій ділянці, тільки сьогодні буду займатися більше розвідкою, як збиранням. І так, що цікаво, то покажу, що робиться на даний час в низинах Карпат. Пройшло вже хвилин двадцять і нарешті перші білі гриби. От. Ось такі о білячок поїджений. Ось тут ще один виріс. І вроді з виду кращий. Так. Ще пройшло хвилин десять. Не густо. Ось третій білий за той час. Нарешті я трохи повеселішав. Тут що в нас? Тут сироїжка. Оце білий. Так. Ось тут білячок. Ось там вже погнили деякі. О. Тут гнили. Тут гнили вже. Там більше вроді, що вроді можна брати. О.
А то я чисто ходжу, ходжу і не нахожу. Так, що дивимося. Вон там ще білий вдалині. Також великий. Он. Так, добре. Робимо порядок. Робимо порядок з тим, що є. Так. А ще тут неподалік ще три молоді. Радує, що молоді. Значить, грибок буде. Ось один, другий і от третій. Ось іще яка купочка білячків. Беремо. Ось ще який чекав на мене. О, жук його поїв. Годі його й побачити серед того листя. О, а він такий великий. Ну, він уже застаренький. Ось ще який грибок. Але йому, мабуть, вже все. Так і є. Він годиться на розсаду. Ой, які два білячки, мацьопкий і більшенький. І як сонечко на нього присвітило. О, старенький вже. Попадаються і молоді білячки ось. Ось які. О. Ще один білячок. Не старенький. О.
І так будемо завершувати сьогоднішній похід по білі гриби. Похід більш-менш вдався, щось трошки підзбирали. І треба ще щось вдома підробити. Завтра Павла і Петра. Так що всіх вітаю з цим святом і бажаю здоров'я, всього найкращого. Післязавтра неділя. Треба щось вдома сьогодні ще підробити. Показую результат. Ось такий результат. Результат непоганий, але грибок досить неякісний. Досить хробочливий. Щось будемо вирізати. Ну, а всім бажаю краще назбирати, більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Пам'ятайте, ліс – наше багатство. Дайте йому жити, не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До наступної зустрічі.